Цієї ночі противник атакував Україну шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та трьома керованими авіаційними ракетами з південного напрямку – двома Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та однією Х тридцять п'ять. За даними повітряних сил Зе Ес У, загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід дев'ятнадцяти повітряних цілей. В результаті захисниками неба вдалося уразити усі шістнадцять шахедів та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. Більшість цілей знищено на східному напрямку, у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ще дев'яносто п'ять захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Усі звільнені цього разу вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів, повідомили в координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя та Азовсталі, також є військові з інших напрямків. Загалом це вже п'ятдесят четвертий обмін. Від початку повномасштабного російського вторгнення Україні вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять українців. У президента США діагностували коронавірус. За словами прес-секретаря Білого дому Карін Жан-П'єр, Джо Байден вакцинований і відчуває легкі симптоми. Сам Байден у соцмережі Ікс написав, що перебуватиме в ізоляції до повного одужання. І в цей час я продовжуватиму працювати, щоб виконувати роботу для американського народу, зазначив Байден. Також відомо, що Національний комітет Демократичної партії США вирішив відкласти офіційне висунення президента Джо Байдена у кандидати на пост глави держави. Віртуальне голосування за кандидатів на посаду президента відбудеться в перший тиждень серпня. Про це пише The New York Times. У порталі «Дія» запустили сервіс електронного бронювання працівників від мобілізації. Відтепер керівники критично важливих підприємств і тих, які працюють на потреби сил оборони, можуть забронювати працівників швидко і за електронним підписом. Система автоматично перевірить дані працівника в реєстрах, а потім надішле результат по кожному з них в особистий кабінет керівнику. Якщо відповідь позитивна, у працівника оновиться інформація в Резерв плюс. Податкові зміни. У Верховній Раді планують збільшити військовий збір із півтора до п'яти відсотків. Про це повідомив нардеп Железняк. Зазначається, що Кабмін працює над законопроєктом про підвищення податків. Зміни торкнуться Пе Де Еф та військового збору. Депутат підтвердив, що Міністерство фінансів працює над підвищенням податків Пе Де Еф військового збору, який можуть підняти з півтора до п'яти відсотків. Таку ж ставку можуть запровадити для ФОПів.
Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили частину або скоїли дезертирство, зможуть повернутися до служби. Про це заявили у Міноборони. Відповідний законопроєкт підтримав парламент. Згідно із запропонованими змінами, військовослужбовець, який вперше вчинив С З Ч або дезертирство, зможе добровільно звернутись до слідчого чи прокурора із наміром повернутися до військової частини для продовження служби. Повернення військовослужбовця до служби потребуватиме схвалення командира.